Супер мега чемпіони.
Оскільки нам сьогодні нічого не світить,
команда Супер Мега Чемпіони буде показувати повну неадекватіну. І так, Вінні-Пух польською у головних ролях. Напівкшиштоф Пуф.
Пиштачок.
Шпікачка. Поехали. Хто ходить вранці по хатах, той bardzo мудро поступає. Пшештачок, пшештачок, дай ся буліч, я хочу смакоту.
То є так, ох ти, напівтишки Пух.
I believe I can fly. Пчоли, пчоли! Не ті пчоли, не ті пчоли! Пшештачок, зривай буліч!
Dlaczego?
Пчоли кусають за нощ! Пчоли, пчоли!
Я тебя бу-бу-бу, ты меня бу-бу-бу.
Я буду твой кус, кус, кус. Пшештачок, стреляй, стреляй еще раз. Пух, пух, пух. Ай, Польще, ай, Польще. Скане zginęła. Пшештачок, пшештачок, ты меня спас. Що це так пемхнуло?
Не знаю, то не я.
То буліч. Диви, диви, гномики, гномики.
А чого гномики?
Бо французький поцьомок. То гномики. Киш-миш отсюда, киш-миш, киш.
Стоп! Рома, чого? Що ти таке сказав?
Що сказав? Киш-миш, нормально.
Немає такого слова в польській мові.
Це твій зараз рот говорить чи рило?
Ти що, дурак?
Чого ти такий злий?
Ти сходив, ти й зливай.
Думаєш, такий крутий, да? Думаєш, ти тут самий крутий?
Да, я самый крутий, я самый мощный, я самый крутий!
Саня, Саня, витри соплі, витри.
Ні, ну чо ти? Ну чо ти вже оце починаєш?
Отстань від мене.
Що отстань? Знаєш, мені кажеться, ти якийсь.
Що значить якийсь?
Ти, короче.
Рома, що значить твоє?
Короче, Саня, ти гей.
Чого це? Що ти взяв?
Потому что есть Алёшка у тебя.
Рома, музики це не аргумент.
А що аргумент?
То ти взагалі в красних штанах.
Ти на себе глянь, придурок!
Брат!
Брат!
Друзі, а в кінці погана новина. Цього року, Нового року може і не бути. Бо, як заявив наш президент Віктор Федорович,
І так на євро багато потратились.
З вами була команда КВН «Супер Мега Чемпіони». Дякую!
Ще!